Тисячі пострадали православних і при Австро-Мадярщині. Всякі були тяжкі історії, но що у них було головне? Там, де народ держався традиційної віри, виживав. Вороги прийшли і пішли, а народ оставався на місці, твердий, надійний, добрий. Ми віримо, що наш народ, древній русини під Карпатами, не був переселений за тисячі років, ніхто нас не переселяв. Хоча частинка наших лемко, лемковських русинів, поляки посміхувалися та переселили їх на часть на німецьку землю, часть на Волинь, але вони потім знову вернулися. Но в будь-якому случае ми говоримо за нас, бо вірю, що саме наш народ вірою своєю береже землю, береже віру, як нянько, мамка вірили, як дідик, бабка, так держиться большинство. Менша часть то предателі, приспособленці. Я знаю одну сім'ю, де вони при мадярах були мадярони, тобто любителі мадярського. При чехах вони всі чехофіли. А коли прийшли опять мадяри, о, то вони мадяри. Потім прийшли руські, та вони всі партійні, да ви що, вони комуністи. В сьогоднішній державі Україна вони виявилися самими крайніми націоналістами. Що це за хворота у многих людей приспосаблюватися? А ми споминаємо наших дідів. Дідо був православний, в Америці був, пішов русин, вернувся русином, правда, вернувся сильніше православним із Америки і нараз поклав хрест православний. І сьогодні я вспоминав моїх предків, принципових людей. І більшинство з наших людей самі такі. Вони, може, менші десь там на постах не світяться, но зато вони сильні духом і являються костяком нашого народу, нашої нації. І ви несіть благословення в свої дома, мир вам і радость, і з Богом святим. Христос рождається, славіте Його!